Головне, головне, це не кінець ще. Незмінна ноша не мине минеться. Стояння мовчазне ж кам'яне, а я в чеканні, як між ним майне кінець. Чи ще це раз минеться? І не будь сумній майбутній тишині, і не бути чорній тишині майбутній, бо, може, виб'ю нішу в цій стіні, маленьку нішу в тиші для вогнів, що спалюють мене в своїм горінні, що спалюють мене. Щодень стихавию, сивію, сим світом сивію. Щодень то жорсткіший все схід, сливарій осиний, і кришиться обрій в обрій, усе кришиться синій, і кришиться обрій в обрій. А днесь розкололося дня розхвильоване коло. Не сутінь, днесь сутінь холодна й липка налипає в розколиці, і тиша на гул заляга, гул в тиші, як у сповиті, і тиша на гул залягає. Ну так, на цьому все.